І всім привіт, друзі! Мене звати Rostuk, і ласкаво прошу на моє новеньке відео. І сьогодні нарешті я вертаюся в село номер 13, так. Ось моя деревенська кузниця. І нарешті я повертаюся до неї. Так, і сьогодні той. Ми будемо займатися, підемо на роботу і потім будемо віддихати. Зараз я покажу, що в мене в кейсі. Я всі предмети витягнув, тепер можна їх, в принципі, розставляти. Ото у мене буде моє ліжко стояти. Ото буде стіл стояти, який я зараз поставлю. Давайте поки оцього все лишнє заберемо звідси. Не забувайте, що так лагає, бо просто чанки не прогружені ще. Як я і говорив раніше. Так, ото буде скриня. Отак от. Нарешті житель пішов. Ото буде потаємна скриня. Давай тепер все таку розставимо. От сюди закинемо всі речі, які мені не треба, алмази і то все. І тако тепер ставимо. Ідеально. Тепер ото буде в мене стояти ноутбук. Опа. Який я теж брав з собою. Тепер. Ото в мене буде. Ой, опять. Я викидаю все. Ото факел і коврик такий осиній, як я люблю. Як я завжди люблю. Опа, от так от все. Так, і тепер давайте скинемо все. Кстати, мені треба на роботу сходити деревенським фермером, так що беремо мотигу, моркошку, картошку і йдемо на роботу деревенським фермером. Все. Зараз прийду, буду віддихати, чай собі зроблю. Вон жителі тут гуляють, а я працюю. Да, бо мене звільнять з роботи, а мені того не хочеться. Так, знімаємо. Так, ідеально. І все засаджуємо, як по стандарту, в принципі. Так, то буде рости моркошка. Як я люблю рівні мої городи. Ой, тут от все зарядку засаджуємо, засаджуємо. Так. Все, засаджуємо. Так, ідеально. Давайте що засаджуємо. Так, лагаємо. Нічого страшного. Так, от тако, все. Майже засадив. І тепер тако все. Так, от тако, тако. Добре, друзі, щоб вас не тривожити, я зараз скоренько то все закінчу і продовжу. І нарешті я то от закінчив город, тепер можна йти віддихати. Сьогодні в мене тільки два города, бо я приїхав. Оцей і оцей. Все, йдемо віддихати нарешті. Теплий коврик, теплий дім. Все, зараз посиджу за ноутбуком, пограючи. Так, ігру включаю, значить, все. Друзі, ви не пропадайте, скоро повернуся. Так.
Ну, житель, не підривай наші дома. <laughs> Я зараз всю деревню підірву.
Будь ласка, не треба. Це наше село, будь ласка, не треба. О, це наше село, зараз все підірву. Навіщо він нам зриває дома? Кстати, Rostuk вже повернувся. Ні, я зараз піду перевірю, чи він повернувся. Якщо він повернувся, я його попереджу. Давай, скоріше йди, йди скоріше.
Ту-ту-ту-ту-ту, друзі, я віддихаю тут по повній. Так, хтось до мене знову прийшов. Надіюсь, там. Привіт, житель.
Привіт, Rostuk. У нас дуже срочна інформація про тебе. Там, коротше, якийсь наглий житель підриває нашу деревню.
Що? Бути такого не може.
Може, йди подивися.
Добре, зараз йду. А що з церквою? Житель, що з церквою?
О, нічого собі.
Бляха.
Я зараз тут все підірву.
Ей, слышиш ти? Не підривай нашу деревню.
Я зараз тут все підірву, ти мені не вказ.
Ти що тут робиш?
Я зараз твій дім зірву, я зараз всі дім дома зірву.
З ума зійшов чи що? Житель, що робити?
Не знаю, треба поліцію визивати.
Точно, в тебе є телефон, бо в мене мого немає.
Добре, тримай.
Так, дякую, житель. Так, набираємо номер поліції. Так. Алло, алло, алло. Алло, поліція Майнкрафта, слухаю. Алло, добрий день. Приїжджайте скоріше в село номер 13, тут якийсь смішний житель підриває наші дома і всю наше село. Цей підриває. Добре, наш екіпаж і патруль вже виїжджає. Чекайте нас. Так, все добре, давайте. Так, поліція вже виїжджає. Тепер треба подивитися, де той житель є. Я тільки що порозмовляв з жителем. Так, житель, як ти думаєш, як його може цей відволікти ще до приходу поліції?
Не знаю, треба щось придумати.
Ладно, капець, житель, іди сюди.
Тут.
А! Не нафіг, а! Треба втікати, треба втікати. Додому, додому, додому.
Я тебе все одно догоню, я швидкий.
Так, все, закриваюся. Тако на ключ, на ключ. Так, капець якийсь. Треба його якось відволікти. Вроді його немає того.
Я тут, зараз твій дім підірву.
Так, ладно. Зараз тако, тако, тако. Так, зараз дехто має прийти з жителів мені допомогти. Так, житель, поможи мені. Далі, так, тепер треба щось придумати. Щоби той. Мені треба кірка. Кірка мені, в мене в кейсі є кірка. Так. Так. Так, кірка є, ідеально. Так. Тепер зараз я його попробую відволікти чуть-чуть. Ну, пушечку відволікти попробую. Так, ламаємо тепер блок зверху. Так.
Так, отако, отако. Так, отако. Так, і беремо цей блок саме сюди. Вот. Эй, эй, слышишь ты, да?
Я тобі зараз підірву дім.
На, на, на. Так, давай.
Ей, ти що робиш?
Так, получай, получай тобі.
Ей, ти що робиш, так нечесно.
Так, я його не затримаю. Тепер, друзі, спускаємося і чекаємо поліцію. Так, як тут спуститись?
Дякую, що звернулись до поліції. Цей житель поїде надовго в тюрму.
Та, і вам дякую, що приїхали швидше.
Я все одно збіжу.
Та не збіжиш ти, все, па-па. Так, друзі, того жителя нарешті забрали. Надію, що вам сподобалося це відео. Зараз я буду знову ремонтувати свою деревню, це село своє, перепрошую. Надію, що вам сподобалось відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мене звати Rostuk. Всім па-па, друзі! До наступних зустрічей!